Американський автомобілебудівник General Motors планує потроїти обсяги виробництва машин на заводі біля Санкт-Петербурга.
When I look at the cars we are making here, I'm, I'm very proud.
Я пишаюся автомобілями, зібраними тут. Вони нічим не поступаються автівкам, зробленим у Європі.
The quality of products.
Очікується, що цього року Росія повернеться на рівень Радянського Союзу за виробництвом автомобілів. Їх буде зібрано два мільйони двісті тисяч. Нове народження автомобілебудування у Росії – це ознака реіндустріалізації країни, каже шведський економіст Андерс Аслунд. Він вважає, що Росія обрала новий напрямок розвитку.
The oil price now seems to be leveling out, and you would expect it to go down a bit rather soon.
Ціни на нафту падають. Вкласти гроші, які ще є у промисловість – розумне рішення.
And then
Статус-кво змінюється. Енергетична монополія Росії «Газпром» вже пропонує європейським клієнтам знижки. По мірі того, як у світі зростає видобуток газу та нафти, домінування Росії на енергетичному ринку підходить до кінця.
uh, excessively high price level uh, will
Захмарні ціни на енергоресурси впадуть, і уряд змушений буде вдаватись до економічних реформ та звернути увагу на промислове виробництво.
decline, and uh, we will see more economic reforms coming.
Оптимісти зауважують, у той час, як Європа переживає кризу, економіка Росії зростає на три цілих п'ять десятих відсотки на рік.
You're
Бізнесмен Берні Сучер вже двадцять років працює у Росії.
this place, for whatever reasons, is still growing.
Не зовсім зрозуміло чому, але економіка тут зростає.
And it is likely to continue to grow at a pace that is obviously higher than the European Union, probably higher than the United States, and better than what we're seeing in Brazil, to pick another big emerging economy.
Вона і далі зростатиме швидше, ніж у Є С, а можливо навіть швидше, ніж економіка США. Росія випереджає Бразилію за темпами зростання, і багато людей з оптимізмом дивляться на ситуацію тут.
Кремль вже звернув увагу на падіння цін на енергоресурси. Регіонам дано сигнал – сприяйте промисловості.
Before I came to Russia, people were telling me it's unpredictable, you know, permissions, you don't know what to do, you know, your plant will be disrupted because of, you know, some regulation.
До мого приїзду сюди я чув, що Росія непередбачувана, забюрократизована, що тут неможливо працювати, що виробництво можуть зірвати перевірками. Втім, у нас за два роки не було жодних проблем.
In two years, we, we, we had
Робота йде без проблем, а місцева влада нам не заважає.
Зарубіжні інвестори та бізнесмени у самій Росії хотіли би, щоб саме такими були умови роботи для всіх. Зрештою, без цього реіндустріалізація та навіть стабільність країни, яка нині покладається на нафту та газодолари, буде під знаком питання. Олексій Кузьменко, Голос Америки.